Всім привіт! Ви на каналі Діма Майнкрафт, і сьогодні ми будемо грати Arm Wrestling. Тут які в мене купа бафів. Так, ось сто сили халявних. Качаємося, а так можна всі качати. Так що щоденні десять вінів, файно. Це, чекайте. А це що? Чекайте. Спін що? Не, заплатити. А що тут є взагалі безплатне? А от яка якийсь календар. Звідки кілька це всього? Нічого собі. Звідки? Я в шоці. А ви не забудьте підписувати на канал мій і класти лайки. Я в шоці. Звідки це? У мене ще й пет є? Як дивує. Нічого собі, чокопетра, треба м, виключити до того петів, аби я їх не видів. Як це зробити? Тут ще щось в мене є. Я щось тут пропустив. Я тут щось пропустив. Дивимося уважно. Тут вже нічого нема. О, рука у мене. А як мені пета забрати? Так, так, так. Треба всі подивити. Пет в мене активований. Нічого, мені по трильйонів дають. Мені аж трильйони дають. Так, мені якось треба пета сховати. А от така настройки. Е, Пет, пет. О, десь яка у мене рука. Та вже це капець, в мене такий пет. Я можу оцього чемпіона зразу. Ну, тапаємо, давай. Зразу я побідив. Нічого собі. Нічого собі, я в шоці. І ще пет дали мені. А тут я так розумію, тут є якісь. М, А це ж.
Тут я пам'ятаю, я колись зіграв. Тут можна. Тут можна гантелі активувати. Чекайте, я, я нічого не розумію. Я роздупляюся, бо мене тут дуже давно не було. Я взагалі на цьому аккаунті ще ні разу не грав цю гру. О! О, точно сюди. А зараз на наступне. Давайте. Зараз ми пройдемо цілу гру. Давайте зараз можна навіть зразу йти до цього челя. Давайте. Мене вже, мене вже купа сили, мене там два квадрильйона сили в мене. Нічого я собі сильний. От так ще. А де новий уровень? А в мене ще два спіна, давайте покрутимо їх. Перший спін що випадає? Якийсь бус там. І ще випиває. І ще пет чи що це, та. Ні, не пет. Так. Ні, мені не треба до школи. Мені треба кудись далі, ніж школа. М. Так, втечи зі школи нам перший раз потрібно, потім нам треба з цієї локації якось втекти. А як втекти від? Тут ще щось є. А як втекти? А! А ні, мені треба десять мільйонів. Зараз я почекайте, я ще одного побіжу. І так, давайте. Тапа, тап, тап. Все, ще п'ять мільйонів кубасиків. Давайте. Переходимо до наступної локації. О, я пам'ятаю, це була моя максимальна колись локація. Я дещо цієї локації ні, колись нікуди не йти. Так, мені треба взяти осе. Сі- сила біцепса, а так нову гантельку, аби я вже побільше сі качав. Вже в мене дві... двадцять два кюа сили, нічого собі. Давайте ще можна що підкачати. А кулаки як качати? А де нова локація? А, це зараз оцього боса Кракена, зараз давайте Кракена. Зараз ми його на ізічах. Все. Все, п'ятдесят мільярдів. А то тридцять. Нічого собі, ми зараз швидко ігру пройдемо. Нічого собі ми професіоналісти. Я тут ще ні разу не був.
Е, один Q A. А де боси? Ну, я подивлюсь, який я топ-сервер. Я топ. Я останній топ. Я просто. Годика той челік. Давайте. Він мене унижає. Мене унизили. Все. Я просто так всі не здам, я всі качаю. Забираємо тут ще нагороді. Одно яйце давайте. Пета, який дали. Давайте активуємо його. Equip. Давайте осе покачаємо. А це як качати? Чекайте. Е... Я щось не зовсім розумію. Ні, чекайте, я нічого. Я не, не щось не розумію взагалі. Давайте силу рук візьмемо. А там мають бути якісь характеристики відповідні. сто дев'яносто чотири Q A. А у мене вже п'ятсот зараз буде. Давайте п'ятсот докачаємо. Оце і хватить. Все, у мене п'ятсот сім, давайте попробуємо ще раз. Жорстко тапаємо. Все, ми зараз його виграємо. Мені дали сімсот двадцять Q, сімсот двадцять Q A, той перемог, ну, вінів, кубків. Е, аби перейти на наступне, то, то давайте візьмемо все. Оце. Е, аби перейти на наступну локацію, треба п'ятсот Q A. А, ні, чекай, ні. Це I. Я навіть не знаю, як це сі називає. Аби перемогти цього боса, мені треба один і два. Ну, давайте два докачаємо і буде все бомба. Пушка. Так, п'ятий якось дали. Давайте подивимося. Екіпірувати найкращих. Угу. Давайте два оцих хватів накачаємо. Не, не знаю, це яка вже сума там. Ой, все, два. Давайте оцього боса жорстко. Давайте жорстко тапаємо. А ви жорстко тапайте лайки під цим відео. Давайте, давай ще чуть-чуть. О, ще. А ну, вроде би стає. А ну, давайте. Підемо, подивимось. Так, все стало. Ми зараз гру пройдемо просто.
Е, я тут ще ніколи не був. О, а це... О, тут є... Все, я згадав, що тут ще ящики були. Давайте відкриємо. Руку, може, якась буде. То в мене рука на ікс п'ятдесят, а все-таки пусте. Мені випадає. А тут, я пам'ятаю, було геш. Так не було багато. О, давайте ще спінчик. Що випадає? Він пак, все, я не знаю, що це. Ні, ні. Так. Мені треба. Так, що мені можна зробити? Мені треба нові гантелі активувати просто. О! Сюди може. Ні, оцей. О, зараз піде діло. Давайте. Отак ще чуть-чуть покачаємося. Тут що. Ага, ще чотири хвилини пограти. Давайте потапаємо. М-м, пішли сразимося з цим босом. Давайте. Ні, все, мене унизили. Ай. Давайте купимо якихось петів. Чекайте, ні. Мені петів не потрібно. Тут один і п'ять ікс. Ну давайте попробуємо накачати один і п'ять ікс. А чого я не можу собити? А ніби в мене недостатньо. О, давайте б'ємо. О. А сюди вже можемо? Ні. А сюди? А тепер? Тоже не можу. Давайте оце чуть-чуть поб'ємо. Ну так от, стоїмо, б'ємо. Ну так от. Давайте зараз п'ятсот на ферму. Давайте отак б'ємо, давайте швидко. Кланс. Френд. О. А там ще треба один. Зараз на ферму. Зараз ферму.
О, і вже можна отут фермити. Але вже буде все. Давайте ще йдемо по фермам. Е, Де воно? Не сюди. О. От сюди. Я хочу оце взяти і оце покачати. Бо цього в мене мало. Але не дуже мало, але мало. О, три. Треба п'ять. Давайте. Я ще вже нубік. Отак. Покачаємось. Який я топ на сервері? А топ два файно піднявся. Файно я піднявся. А я не розумію, що тут. Може, я щось тут пропустив? Зараз подивимось. Та вроде би нічого не пропустив. Давайте. А я поняв, чому ми так швидко проходимо, бо тут всяких бустів. Ой, я зараз хочу, що щось фрі дали. Нічого я не поняв. Нічого я не розумію. От ще якийсь подарок. Давайте покачаємось. А тут що треба? один і п'ять, п'ятдесят п'ять. Ей. А тут що нового такого? Давайте качаємось. О, давайте оце. Оце вже можу. А, це довго, ні. Давайте я оце. Отак от. Отак от. Давайте фармимо. Отак от. Отак от. Мені дуже о, спінчик. Спінчик. Що випадає? Він пак. Мені би ще щось там. А. Точно, тут треба ребітинги ще робити. Ну так зараз ребітингів не роблю.
Отак, давайте, ребята. Отак, давайте. О. О, пішло діло. А я зараз так довго це тапати буду. Давайте я зараз я це все натапаю і швидко вернусь. Що, я натапав скільки зміг. І які в мене ребітинги, давайте подивимося. А де тут ребітинги показують? А тут всі не показують ребітинги. І я все потратив. І, куб... і кубочків потратив своїх. Ні. Добре, що хоч п'ята лише лишають. Так, я чуть-чуть. Я вже взяв оце найліпше отут. Тут. У мене активовано. Найліпше я вже тут, тут дуже багато фарму. Давайте фармимо, давайте. Так, зараз фармимо. Давайте я вернуся, коли вже нафармлю, нафармлю потрібну суму на оцього боса. Раз, два, три. Напевно, ми вже доб'ємо на оцього боса вже в наступній серії. Бо я не бив один і один ікс ес, а тут треба один, один і п'ять. Це так тяжко, ви собі не представляєте. Я, я десь півгодини сидів, аби просто все вкачати. І я вже не можу, мене дуже ру-, ру-, рука болить, рученька моя. Мене дуже вже болить. Наб'ємо вже на оцього боса вже в наступній, на наступній серії. А на цьому ми закінчимо і всім пока.